Так, друзі, всім привіт. Сьогодні субота у нас 20.09. Зараз підемо трошки по сільпо пробіжимося. Глянемо цвітні сири по чому. І потім заскочимо в Рошен. Хвилин на 5. Хочу там зефір купити. Був по акції вівторок, а сьогодні вже субота, не знаю, акції змінилися походу в четвер. Щось уже по-другому. Що вони не відкриваються повністю, чи що? Чи вони такі були? Так, до пів одинадцятої. Так, ну що, пішли зразу сходимо на сири. О, а що це тут? Це тут не акція, це. А, ні, я думав, полтавське пиво. Це, кстати, чи в мене король. Це ми з вами пили таке в прошлый раз, да? На стрімі тільки баночне. Коротше, якась рекламна штука. О, бананчики, дивіться, які красиві. Так і просяться, щоб їх купили. Свіженькі такі. Ну, не знаю, це таке я більш взимку люблю. 61 гривню коштують. Тут такі у нас ексклюзивні. Все ціни. Так, за 100 грам, да? Я так поняв. Чи я не поняв? За КГ. А, за штуку. Он, шити штука. Тобто є за штуку, ось за кілограм щось. 900 гривень. Гранаділа, гранаділа. Гранаділа, ти хто така, як тебе йдуть? Це жовта гранаділа, і страшно навіть в руку її брати. Оце не на гранаділо. Хто ці названня придумує? Ну, кокос. Вон. Хочете побувати в Таїланді, купіть ось кокос, поп'єте його тайландець, можливо, отим мачетою рубав. 159 гривень, це у нас що? Штука. Да, лучше в Таїланд поїхати, чим.
Якось можете
Не, no, no. No. Поможи. Це, я думав, уже цей двіж циганський закінчився. Ні, вони ще присутствують. Вона не бачить, що дядя Oleg веде зйомку. Ладно, тут музон. Та зараз вони будуть ходити тут, покупців задовбувати. Так, надо, кстати, держать Ой, цей гусак. Даже в коробці. А, в коробці 1079, без коробки 979. Так, треба, щоб все було закрите, бо можна кошелька потеряти, а там аж 500 гривень, щоб ви понімали, на минуточку. 500 гривень, так що це вам не хухри-мухри. Ладно, давайте сходимо до цього. У мене тут такий списочок: батон, варенку, сир, рошен. Коротше, це на вечерю. Ну, я не знаю, де ту варенку. В рідному селі ми любимо варенку брати. Лікарську. А, ось. Оце таке я. А скільки воно коштує? Зараз подивимося на ціну. О, дивіться, це мені подобається. Зараз 100 з чим-то, да? Б, 250. Не, ну я понимаю, все красиво виглядає. Ну 250, ну 150 я б купив би. 312. О, блін, воно відкрилося. Блять, як воно було, сука. Ну, оце красиве, друзі. Боже, коротше, відкрилося. Оце красиве. Бля, 219 гривень. Блін. Ну, те красиве. Я, коротше, набрав нарізки ковбаски там. Ще всякі приколюхи. Оце я такий сир хотів. Ну, смотри, три вида сира цвітного. Мені просто, що він гарний. На вкус я даже не знаю, який він. Ну, 250 гривень. Ну, 150 гривень я б купив. Ну, 250, там нема за що. Кстати, 30 гривень. Так, бутилочне тільки. Подождіть. Бутилочне. Що саме інтересно, відкрився той сир, той, що я еле закрив. З нього так завоняло. Ну він же отой, знаєте, що, мабуть, цвіте. Так, даю маяк в АТБ по акції 30-ка. Ось отаке. Бутилочне. Чи баночне. Ну, коротше, неважливо. Стелла Артуа по 30 гривень. Боже, ну що це за накрутка? А тут по акції 49.
Бутилочне 30 гривень. А хтось підійде і купить. Так, нога хамона 16 косарів. Хотів сказати 1600. 16 косарів. Ще так чоловіка на мене подивилась, та що сир наріза жорстко. Оцей сир я шукав учора в сільпо, не знайшов. Та хоч буду знати ціну. Три вида сира. Я навіть не глянув там скільки грам. Ну, грам 150, може 200 грам. Чи просто вже таке все дороге, чи я щось чогось не знаю. Так, коротше, так як у мене там ковбасна нарізочка, пиво, текіла лайм. У мене є пару бутилочок по 20 гривень, я в шокі, яка дешева ціна. Обійдемося без сира. Я лучше нашої з Звенигори тоді за 70 гривень куплю і наріжу кусочками. Ну це вообще. Так, а цей музон мені завжди авторські права бахка. А ну, спеціально в супермаркетах включають, щоб не знімали. Так, оце фішка за вам за Стеллу Артуа, кажу, по 30 гривень. Ну, я купив такого ще дешевшого пива, в принципі. Мені воно непогане. 44. Вот взять хоч. Блін, так це за бутилки. За бутилки води. У мене вдома ще вона є, бачу. Бачу, акція постійно на цю воду, так що.
На депіляцію.
Так що, якщо що, ще ми купимо її. Блін, ну тут куди не піде цей музон прослідує. Надо, короче, постійно це бубоніть. Так, варенку я в курсі, де я буду брати, батон я теж в курсі, де я буду брати. Рошен зараз заскочим, наверное. Подивимося. Ви потратили 250 гривень на той сир, що така невеличка. Ще воно так відкривається. Невеличка така баночка чи коробочка. Давайте я вам ще трошки покажу того фруктів. Та й підемо від. О, диньки, кстати. 60 гривень. Диня Аміріло органічна. Типа не шкідлива чи що? Органіка, типа без шкідливих всяких. Это, вирощена без хімікатів, да? Що в нас по олії? 72 гривні, стожар, чи що це? А, щедрий дар.
О, а олівка. Коротше, олівкова та, що у нас вдома, як її там забувся назву. Та бачили, я там показую в стрімах і на відео вона є. Мастер де Оліва, каже, ми в розетці заказуємо там дешевше, там набагато дешевше, ніж в супермаркетах. Що це? А, це кукурузку колись я дивився. А де ціна? Ціна вже на упаковці чи що? Ой, а що це я задрав вас? Та ні, щось нема ціни на упаковці. Ягідна країна, окей. Так компактно, як в Європі. А можна піти на базар там на розвес. На розвес. Чуприна така прикольна, да? Можна дарити зараз вмісто квітів дівчатам, жінкам. О, 34, ну це 34 тепличні. Такі тугі. Тугі, свіжі. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так. Пам-пам-пам. Да, така черга і за пару бутилок води стоять не хочеться. У мене ще 4 є. Я тоді там колись набрався так непогано. І вони в мене залишились. Так, пішліть. Зайдемо в Рошен. Можна трошки. Заблокували вихід. Так. Зараз тут ще треба, щоб продавчині в Рошені не попадали бажано в кадр. А то щось їм не так буде. Так, зараз подивимося, якщо по акції є. Зараз я довго тут не буду, це так. Тим більше Рошен у нас є. Этот, як його? Щось трошки підкущу. А, тут, блін, він там стоїть. Це, мабуть, бабки буду зараз виносити. Блін, і та чоловіка, що мені зауваження робило. Ну ладно.
Ага, все, поїзд ушов. Дивіться, було 290, стало.
Проконсультувати вас?
Та ні, я в курсі. На акцію не вспів.
Не встигла. Тут пташине молоко обирайте по акції зараз.
Так отож просили зефір. 308. Та ні, там прикольна ціна, там 290 було. Ладно, зараз я ще подивлюсь. Добрий день. Якийсь мармелад. 200 гривень цей мармелад. Мармелад в шоколаді. З апельсиновим цукром. Ладно, друзі. Короче. О, есть вот эти мармеладки. Сейчас я их возьму по акции. Бомба. Так, ще надо кое-что поцинковать. Да, така разница. 290 був кілограм ото зефіра, що я вам показував. І став 340. А ще зефір зараз глянемо. Зефір, де він? Оце нам самий такий смачний. Зефір. Ну, по 80 гривень. Хай. Да, ні, він як і був, так і залишився. Дорогий. Так, ладно, я з мадемуазель проконсультуюся по поводу зефірів. Якщо що, ще заскочу або в центрі, або на Зигіна. Так, це так, друзі, ви все одно бачили. А, ну ще ж акції помінялися. Може, вахлі взяти? Вахлі.
34 гривні. Все лимонне ми любимо, прикиньте. І вечірній Київ сейчас по акції 174, 249. О, от это нормальна акція. Я брав 300 гривень здорову коробку. Це реальна акція. Що може взяти? Там у нас у Ані мами день народження на той неділі, то вона хоче їй щось хотіла зефір, ну коробка конфет теж було б непогано. 249 гривень, 250. 308 я десь брав. Потім в Велмарті знайшов 300. І зараз 250. Ну ладно, гулять так гулять, давайте возьмем. Сейчас даже коробка. Ой, що я так задрав? Блін, ракло. Зараз даже коробка конфет це як подарунок. Красота. Так, окей, друзі. Я не буду я тут шаритися, я це ж. Так, все, давайте всім гарного дня, мирного неба, не забувайте підписуватися. Так.